Добре, Фірус, я просто хотів би. А, я вже вирішив, що там з братом. А, Сетрес, так? Я просто. Та, я знаю, що вже робити. Астрид? Як я буду в небезпеці, кажи. Скажи по колору, щоб він тоді підходив. Добре. Сетрес.
Що ти хочеш, вже вирішив, Астрад?
Так, я вирішив.
І що?
Я не буду, я буду підтримувати землю.
От як? Ти сам розумієш, вона зараз. Ні. Хм. А я тебе попереджав, що ліпше з ним не пов'язуватись.
Ні, будь ласка, не треба.
А зараз ти покажеш, коли один на свого брата де не поважати.
Ні.
Добре, Херобрайн, як ми давно закінчили, нам не так давно до нас зупинити Незер. Так, так.
Проколор.
Що, Фірус? Що ти хочеш?
Астрата схопили.
Хто схопив?
Його брат Сетрес.
Сетрес? А я такого не знаю.
Це його брат.
А, брат? Добре. Активація суперформи. Сетрес, а? Що ти ним
Зробив? Він поки що ще спить. І що ти будеш зробити? Вигнаш мене, а?
До побачення, Сетрес. А, хай ще спить. А, Астрад, Астрад, ти проснись, проснись.
Ой, що трапилося? Я нічого не пам'ятаю.
Сетрес.
Та ви були злусті! Мені зараз точно втікаю. Я не хочу вас тепер бачити.
А й не потрібно мене збачити. Я Астрата. Я тебе навіть доки ніколи не запрошував.
До побачення, невдахи.
Добре, ми вирішили з твоїм братом Сетрусом, і там, коротше, думаю, більше не буде таких випадків, що появиться цей брат і скаже, що він повертається.
Це я не знаю, чого він прийшов, але здається, що це є трохи Незер.
А, та, Незер. І як ти кажеш, він же, напевно, помер з Ексалютом.
Ну я не знаю, але він просто так би не прийшов.
І як ти думаєш, хто це може бути?
Я не здається, що це може бути сам Незер. Або Екселют, який його заставив сюди прийти.
Та, добрий аргумент, що не все не може бути брехнею.
Але мені здається, що це може бути правдою, тому що він би просто так би не прийшов.
А, та, всі просто так все не виходить, так, я знаю. А, Санмен, що ти тут хочеш?
Нас взяли на неї путівки в рай.
А в рай? Мені того хватило, що після того, що було в краю, що мене просто взяли, викинули. Мене ледве я сміх чуть не розбився. Мені того не хватало, що мене таке саме же сталося.
Ні, і просто там їм на 5 білетів.
А, може тільки поїхати 4 чоловіки, і там і ти, і сам ти.
Ну, я є.
А, ти ж громадян, та. Тільки може поїхати,
ну, як взяти, то може поїхати ще 5 чоловік.
А, 5 чоловік, добре. І як ти думаєш, що я просто туди піду, це може помиляється. І я на це, напевно, з глузду з'їхав, Санмен. Мене, напевно, туди не пустять.
Чого?
Ти тому що кордони, вони ж закриті. Ну, кордони запрямо закриті. Вони пускають тільки мертвих.
Ну...
Я навіть не думав, що я можу переодітися в райці і мене туди пустять. Таке, напевно, вони ти їх точно не обманеш, тому що, напевно, точно не тупі.
А, ну, я просто... Ну, ви можете просто зробити вимірські паспорти і вас тоді пустять.
Пустять? Ха. Як мені його зробити?
А, ну, може, завтра зробити його?
А, є, можна зробити вимірські паспорти, так?
А, так.
Тоді добре, я тобою їду. Астрид?
Мене до це самі пустять.
А, ну добре. А чому?
В нього ж не жовті, його ж людей немає жовтих очей, тільки як буде якась хвороба є.
А, ж ти ж мене тебе пустять
туди. Я є громадянином землі і раю.
А, тому тебе тоді пустять. Зрозуміло. Ви кудись завтра їдете? Та, напевно, тебе туди тільки не впустять. Чому? Це сам розумієш, чому. Ну, напевно, вже все.